Усім привіт! Ви на каналі Galaxy, та це туторіал для новачків в світі Денді. Сьогодні в нас такі туни, як Брайтні, Коні, Блот і Бруша. Бруша має 3 серця, 4 скілчека, 3 скорості, 3 стаміни, 2 скритності і 3 екстракти. Її способності в тому, що в неї є коло, яке увеличує скілчек тунам, які в її колі. Брайтні має 3 серця, 3 скілчека, 3 скорості, 4 стаміни, 1 скритність і 4 екстракта. Та також і способність в тому, що вона підсвічує твістедів в блекауті. Та також ярко світиться. Блот має 3 серця, 1 скілчек, 4 скорості, 5 стаміни, 3 скритності, 2 екстракта. В нього є Блот молодший, ось він. Він коштує 10 касет. Та також він захищає від твістедів, поки не розтаяв. Коні, вона має 3 серця, 2 скілчека, одну скорость, 3 стаміни, 5 скритності і 4 екстракта. Її способність в тому, що вона стає невидимою та її не бачить твістеди. Всім па-па! Ждіть третьої частини.